Церква празднує сьогодні святителя Тихона Білавина. Той, котрий більше, пізніше став патріархом церкви, він мав і зіграв велику роль для нас, русинов карпатських. Так, коли він був назначений на одну із кафедр на монастир, теперішня Польща, тоді була царська територія, то там наші русини зустрілися з ним, він був ректором і єпископом правящим, а наші там юні хлопці, кстати, і многі дівчата із Підкарпатської Руси у тих монастирях подвизалися, училися основам православної жизни, бо самі вони дома на Подкарпатській Руси жили під диктатом католицької Австро-Мадярщини. І тому про православні правила, канони вони мало знали. І от, коли вернулися з тої школи обратно, так скільки вони потім навчили наших людей, відкривали перед ними золото, цінність святого православ'я. Мало того, сей патріарх, будущий патріарх Тихон Белавін, був направлений місіонером в Америку. І от там теж зустрівся з сотнями тисяч наших русинов, котрі пішли на заробітки в Америку. І коли нам говорять, що послужило пробужденню православ'я, вернутися русинам в православ'я, ми відповідаємо, іменно американський опит повернення в православ'я, коли сотні тисяч наших русинов вернулися в православ'я, серед них і мій дідо Сидор Георгій, котрий пішов в Америку на заробітки, формально він був вдома уніятом, і сім'я була уніатська, но вернувся він з Америки православним, там прийняв крещення, дома поклав православний крест коло церкви, тоді ще не, люди не сопротивлялися тому, бо не було того, що вже нині сатаністи між релігіями роблять війни. І от іменно благодаря тому, що наші хлопці заробили гроші в Америці, коли приходили ще при Австро-Венгрії, потім при Чехословакії, вони набудували у нашому краю нових православних храмів много. Один з величайших соборів у Великих Лучках, де красота того храма поражала всіх. А від його построїли іменно в період Чехословакії на гроші американських робочих і наших людей, котрі вернулися звідти із заробітка. Так що основний акцент Повернення русинов до православ'я являється той, що тот Тихон Белавін, святитель, як дома на Яблочинському монастирьові і в єпархії да діяв, так і в Америці. Він так повпливав на наших людей, що люди масово приймали православіє, а дома, коли вернулися домів, цілими селами також верталися в православіє при Чехословакії. Вот почему ми кажемо: святителю Отче Тихоне, моли Бога за нас, щоб ми тепер вже внуки тих, котрих привів до віри православної, щоб ми берегли ото, що принесли нам і створили нам наші предки, щоб ми берегли святоє православіє, не простоє членство, записане в зошит, а членство духовне, коли кожний православний кліточка на живому організмі церкви в нашій тисяча сто п'ятдесятилітній православній Карпаторуській, Карпаторусинській церкві. І коли нам деколи угрожають, а ми от ми українську церкву заборонимо, ну що ж, якщо таке ся стане тяжкоє, ми будемо скорбіти. Но у нас в Закарпаттю ми просто возобновляємо своє православ'я, і чужого нам не треба. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми сьогодні, пам'ятаємо, що вірою во Христа Ісуса ми освободилися від гріхов і покликані жити для правди. Поможи нам, щоб і сьогодні, коли йде війна, коли потребується від наших людей особлива строга поведінка, лишнє не казати, трудитися де треба в інтересах общества, в інтересах держави і в інтересах церкви. А потому, після цього, коли ми все виконали державне, ми маємо свободу вибору релігії. І от тут ми зустрілися з незрозумінням державних чиновників, котрі, будучи самі безбожниками, такими тайними безбожниками, вдруг рішили нам міняти календарі, релігію, і ми їх поклали на місто. Займайтеся державними справами, а релігія – свобода вибору. Да, помстилися чиновники, дали команду нас судити, і судять нас, тягають нас по судам. Но на судах ми об'ясняємо. Ми ніякого злочину не створили. А от то, що ви організували суди, це вже є публічний злочин, оскільки не було за що навіть близько відкривати уголовні діла. А якщо ви відкрили, то значить не все в порядку з правовою системою, від котрої вже і світ сміє. Ми же знаємо, нам Бог дав тепер час терпіти, і наше іспитання, і сповідничество за віру Христову робить нас сильнішими в вірі, чисті віруємо, в'єдно з святителем Тихоном Белавіним, Зо всіми святими нашої церкви, нашої церкви Карпаторуської православної, нашої національної церкви, ми й тут діти Божі, а в вічності, як живі кліточки на живому організмі Церкви Христової і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.